Палить гілля в місті чи не палить? Та й в селі теж. Я думаю, той, хто заплатив штраф, для них питання вже це очевидна відповідь на нього. Хто ще не заплатив, той ще думає. Дзвонить клієнтка, розпитує за подрібнювачі. Маємо такий ось арпал і такий ось арпал. Розказав їй, показав, е, сказала, все окей, будемо брати. Є задача після обрізки саду спалити, гі- <laughs> прибрати гілля. Чоловік предложив спалити, але жінка розумна, штраф платити не дуже хоче. Відповідно, будуть брати обладнання на наступний тиждень попередньо, там спланують собі час, погоду і зроблять свою роботу. Тисяча гривень всього-навсього подрібнювач той меншенький, тисяча п'ятсот більшенький. Ось цей і ось той. Значить, е, за невеликі гроші, я рахую, можна зробити класну роботу, отримати гарний результат у вигляді або щепи, або дров, які можна використовувати для мульчування, якщо це касається щепи, мульчування, підсипка на компост. Е, І палить теж деякі котли, чи багато які можуть е, приймати цей вид палива. Ну, а з цього подрібнювача ми отримуємо такі ось дровцяточка сантиметрів десять, ну, яких тільки для котла годяться. Або навіть вивезти. Навіть повірте, вивезти з участка, якщо вам не треба ні щепа, ні дрова, це насправді дуже е, упрощає задачу. Те, що в реальності займає величезний об'єм у вигляді гілок, то у вигляді щепи або дров воно там мішечок чи два, його можна вивезти там чуть ли не маршруткою. <laughs> Я утрирую, в багажнику. От, так що так, кого цікавить оренда обладнання в Житомирі, Прокат-Сервіс, звертайтесь.